Вітаю! Мене звати Надія Гросман. Ласкаво прошу на урок української літератури. Сьогодні ми поговоримо про Галину Вдовиченко та її твір «36 і 6 котів». Як часто ви допомагаєте нашим меншим друзям, тваринам, і чому це важливо робити? По-перше, допомагати – це справжній супергеройський вчинок. Коли ми допомагаємо тваринкам, ми стаємо справжніми героями та героїнями для наших менших друзів. Це робить наше оточення кращим і місце навколо всіх нас щасливішим. По-друге, уявіть, як беззахисне кошеня вже тиждень на морозі і їло тільки кісточку. Найменше, що можна зробити у цій ситуації, це нагодувати та постелити теплу ковдру. Це ж не важко, але так ми допомагаємо котику та робимо світ кращим. І нарешті, коли ми допомагаємо іншим, ми вчимося бути добрішими людьми. Допомога вчить нас розуміти почуття інших, бути терплячими та люблячими. Сьогодні ми познайомимося з твором «36 і 6 котів» Галини Вдовиченко. Це історія про стареньку жінку пані Крипову та її племінника, які прихистили 36 і 6 котів. Уявляєте, це 42 котики. Кожен кіт унікальний та має свої особливості. Ця книга навчає нас поважати інших, бути терплячими та допомагати один одному. Це також історія про те, як друзі можуть змінити наше життя та зробити його кращим. Для початку я вам розповім, хто така Галина Вдовиченко. Це відома українська письменниця та журналістка. Вивчала філологію у Львівському національному університеті імені Івана Франка. Певний час працювала заступницею головного редактора в газеті «Високий замок». Мешкає у Львові, виховує доньку та сина. Авторка успішно пише дорослу та дитячу літературу. У 2008 році дебютувала на українській літературній арені з романом «Пів яблука». Галина відзначена у багатьох літературних преміях. Роман «Бора» увійшов у п'ятірку найкращих за версією «Книга року» BBC у 2011 році. Дитячі книги Галини Вдовиченко неодноразово нагороджувалися. Повість «Ліга непарних шкарпеток» стала фіналістом конкурсу «Дитяча книга року» BBC 2013-го, а твір «36 і 6 котів» отримав нагороду за найсмішнішу книгу року. За посиланням або QR-кодом ви можете ознайомитися з цікавою історією про котів на сторінці 74. Як же усіх котів запам'ятати? Нумо знайомитися. Розпочнімо з підвальних котів.
Авторка зазначає, що підвальні вони, бо народилися у підвалі багатоповерхового будинку. Там донедавна й жили. Кіт Чубастик зветься Голота, ліве вухо прокушене у запеклій бійці. Потім кіт встромив у дірочку кульчик. Бубуляк немолодий, розважливий кіт. Спочатку думає, потім діє. Хук і Джеб – брати-забіяки, найчастіше б'ються між собою. Смугастик Кутузов втратив око у вуличних сутичках. Баронеса – єдина у групі породиста кішка. Сфінкс – мовчазна і загадкова. Наступна група котів – це хавчики, бо вони справжні ненажери та полюбляють поїсти. Хавчик завжди голодний. Сордель, Ковбасюк, Шкуряк, Лясосис, Шпондермен – неважко здогадатися за іменами, які гастрономічні подобання у цих котів. Бубуляк назвав 8 дівчат-кішечок жоржинками, але кожна з них має ім'я. Іветта, Лізетта, Мюзетта, Жанета, Жоржета, Марієта, Колета, Кларета. Наступна групка – це кольорові коти. Їх імена пов'язані з кольором їх шерсті. Сірий, білий альбінос, рудий та коментатор чорний кіт. Чому коментатор? Згодом зрозумієте. Звичайно, такій компанії потрібні котики-танцюристи. Пушинка, Хвостуля, Вертун, Брейкер, Степко, Робокоп. Ніхто, окрім них, так хвацько не вправляється зі своїми лапами, хвостами та вухами. Коти із сусідньої брами – це Чистюх, бо раз за разом чиститься, Бровчик прикольно рухає бровками, Мурчик мурчить, а Нявчик нявчить. Сплюх дуже любить поспати. А Беркець дуже вразливий котик. Якщо його налякати, то він беркець. Ну і малюки, їх всього 6 маленьких кошенят, а ім'я відомо тільки Клаповуха. Малі полюбляють стрибати, бігати та реготати. Ну от, тепер можна і починати. Сама ж авторка каже про своїх котиків ось що. Прототипи котів – це люди, певні типажі людей. Балакучий коментатор є у кожному колективі. Розважливий бубуляк, який спочатку добре подумає, а лише тоді скаже щось розумне. Постійно голодний, неперебірливий у їжі ненажера хавчик. Худий, як велосипед. Тихий, непомітний до пори до часу ніякий сірий, що раптом ошелешує усіх прихованим талантом. Вразливий беркець, недовірливий песиміст Ковбасюк, невтомна активістка-організаторка Пушинка. Я й сама іноді почуваюся балованою баронесою, але частіше хвостулею, яка любить працювати. У кожному з 36 та 6 котів є щось від мене, і в пані Криповій теж. Кінець цитати. Зараз хочу перевірити, чи уважно ви прочитали текст за допомогою тесту. Отож, перше запитання. Хто улюблениця, улюбленець господині?
А. Кутузов, Б. Пушинка, В. Баронеса, Г. Голота. Так, правильна відповідь В. Це баронеса. Одна з жоржинок стверджує, що та улюблениця, бо спить на шовковій подушці або на клавіатурі від комп'ютера. Друге запитання. Які змагання влаштували котики між собою? А. Хто найспритніший? Б. Хто найрозумніший? В. Хто найвусатіший? Г. Хто найшвидший? Правильна відповідь знову В. Наші герої обрали саме це змагання, бо вони є у всіх – і у котів, і у кішечок, і у котиків. Третє запитання. Хто переміг у змаганні? Хто має найдовші вуса? А. Сірий, Б. Альбінос, В. Кутузов, Г. Рудий. Правильна відповідь Г. Це Рудий. Саме він переміг. Четверте запитання. Як пані Крепова насварила котів за бійку? А. Вигнала на балкон, Б. Вигнала на вулицю, В. Не дала повечеряти, Г. Зачинила у коморі. Так, правильна відповідь А. Коти порушили правило не битися. За це пані відправила їх на балкон. П'яте запитання. Що мало відбутися у кав'ярні? А. Нарада, Б. Концерт котів, В. Ліга сміху, Г. Кулінарний поєдинок. Так, правильно. Б. Щоб віддячити хазяйці та племіннику Стасу, коти вирішив влаштувати концерт для привернення уваги потенційних клієнтів. Молодці, прекрасно впоралися. Уявіть, що вам потрібно намалювати афішу до котячої години. Розпишіть, що буде у концертній програмі, спираючись на текст. Отож, що у котячу годину входить? Танець Пушинки і Брейкера, танго Альбіноса, Робокоп і його номер, Жоржинка розкривається назустріч сонцю, степ степка, котячий реп від сірка, спільний танець котів. Останнє завдання. Перед вами різноманітні картинки. Спробуйте вказати, як вони пов'язані з сюжетом твору. На першій картинці зображений паштет. Коти на вулиці знайшли брудну хвору баронесу. Вони затягли її до себе у підвал. Там лікували та пригостили паштетом. До речі, як можна схарактеризувати котів у цій ситуації? Коти вчинили дуже добре, вони урятували життя, хоч Кутузов нічого не пам'ятає, бо, ймовірно, не вважає це за якусь велику справу. Так мав би вчинити кожен. На другій картинці прапор Італії. Саме туди поїхала хазяйка жоржинок. На третій картинці зображена парасолька. Коли пані Крепова повернулася додому, то побачила у самому розпалі бійку. З несподіванки впустила на порозі парасольку.
За якими діями можна вважати пані Крипову милосердною? По-перше, вона впустила до себе таку кількість котиків. По-друге, щоб котикам дісталося більше молока, вона почала готувати кашу на воді. По-третє, з котиками була домовленість, що вони не влаштовують бійок, але вони порушили це правило. Пані мала б вигнати порушників, але натомість, можливо, для покарання відправила їх просто на балкон. Четверта картинка. Тут у нас кав'ярня. Це дуже просто. Це кав'ярня Стаса, у якій буде влаштовано котячий концерт. На останній картинці у нас зображене танго. Саме цей танок розпочав і завершив котячу програму. Молодці, прекрасно впоралися. Книга Галини Вдовиченко «36 і 6 котів» розповідає просту, добру та веселу історію, яка переповнена повсякденними радощами. Авторка стверджує, що безвихідних ситуацій, як і непотрібних котів, не буває. Завжди знаходиться вихід. Кожна особистість унікальна, навіть якщо це не одразу помітно, і нам варто віддати належну увагу кожній людині. Ця книга також навчає нас, що іноді достатньо простих зусиль і щирого бажання, аби стати зіркою власного життя. Авторка наголошує на тому, що сприйняття подій залежить від нашого погляду на них. Цитую з твору. Візьмемо, наприклад, нормальну людську температуру 36,6. Правильно? Температура здоров'я. А 42 – це не просто погано, це гірше не буває. 36,6 – добре, 42 – жахливе неподобство. Залежно, як подивитися на одні й ті ж цифри. Нас тут рівно 36,6, 36 дорослих та шестеро маленьких. Хороша цифра, цифра щастя, здоров'я та гармонії. Кінець цитати. Підсумуємо. Сьогодні ми поговорили про Галину Вдовиченко і її твір «36 і 6 котів». На цьому завершимо наше заняття. Для кращого розуміння теми виконайте тест та перегляньте конспект у додаткових матеріалах під відео. Незабаром зустрінемось на наступному уроці. Бувайте!